Шановне товариство, сьогодні на моєму каналі буде вперше огляд на ірландське віскі. Вже десятки, а то й сотні років продовжуються суперечки, хто ж таки вперше зробив віскі – шотландці чи ірландці. Одні згадують ще святого Патріка, типу він у 5 столітті приніс мистецтво дистиляції в Ірландію, інші ж аргументують, що тоді взагалі не була відома ця технологія і приводять свої доводи у вигляді документів казначейства, датованих ще 1494 роком, видати брату Джону Кору 8 болів солоду для виробництва аквавіте. Хто з них правий, невідомо, але від цього і цікавіше. І чому я згадав таку сиву давнину, ви мене запитаєте? Да тому що у нас сьогодні на огляді віскі найстарішої дистилерії Ірландії – Bushmills. Дистилерія почала свою роботу ще в далекому 1608 році, про що гордо написано на кожній пляшці віскі Bushmills. Проте слід зазначити, що офіційним роком реєстрації дистилерії став 1784 рік. Але віскі на цій території робили ще задовго до цього, тому в принципі питань ніяких немає. Хоча, відверто кажучи, ще у 80-х роках минулого століття маркетологи, якщо вони тоді були, вони ще тоді писали дату якраз реєстрації, а не 1608 рік. Таке життя. Сама дистилерія знаходиться в дуже мальовничому містечку або навіть селищу, яке знаходиться на самому півночі Ірландії. Практично всі жителі цього села працюють якимсь чином на дистилерії. Вони навіть самі про це сміючись кажуть, що без села б не було віскі і без віскі б не було б їх села. Звідки береться назва Bushmills? Ну, по-перше, це два слова. Як ми бачимо, mills – це англійське слово, що в перекладі означає мельниця. Колись, до речі, це село було наймасштабнішим в плані виробництва борошна в Ірландії. Тому там багато було мельниць, і плюс там протікає річка Буш. Тобто все максимально просто. Мельниця на берегу річки Буш. Тому вийшло поєднання двох слів і вийшло в нас Bushmills. Індустрія ірландського віскі переживала дуже складні часи, або навіть темні часи, я би сказав так, тому що були роки, коли на всю країну працювало буквально декілька дистилерій. Вони закривались, вони розграбовувались, вони об'єднувались в щось більш крупне. От, але єдиною, яка працювала завжди і при цьому залишалась незалежною, якраз була і залишається Bushmills. Також із цікавих фактів про Bushmills слід зазначити, що це дистилерія, яка має найбільші запаси солодового віскі в Ірландії. Також вони перші опанували мистецтво подвійної, потрійної довитримки, і знову-таки вони перші в Ірландії випустили реліз бочкової міцності. Традиційно для Ірландії, звичайно ж, вони використовують потрійну перегонку і для своїх спиртів використовують такий досить широкий парк бочок. Це, звичайно ж, бурбонові, хересні, портвейнові, малага, ром та інші. Практично всі їх солодові віскі мають в купажі якісь фініші або різну витримку в різних бочках. Сучасна лінійка віскі Bushmills складається як з блендед віскі, які ви, до речі, добре знаєте, це Bushmills Original, Bushmills Black Bush той же, І там із цікавого те, що в цих релізах дуже великі відсотки солодової складової. Тобто в простому, звичайному, дешевому, відверто Bushmills Original там до 40% солодових спиртів, а в Black Bush так взагалі 80%. За цю ціну це взагалі ну, дуже класно, і зверніть на них увагу, якщо вам треба blended whisky. І у них солодова також є лінійка, да, вона починається з 10-річного. А, і до речі, десь цікаво, там вся лінійка має конкретні строки витримки, тобто вони не грішать оцими нас релізами. І всі ці солодові віскі, як я вже казав, вони всі мають якийсь заміс, якийсь купаж спиртів, які мають різну витримку в різних, я маю на увазі, бочках. Так, я думаю, слід сказати, що про їх лінійку взагалі, вона починається в них із Bushmills 10 років, Bushmills 14 років, Bushmills 16, Bushmills 21, Bushmills 25 та навіть 30 років. Що ж, пропоную перейти до наших сьогоднішніх релізів, які будемо куштувати. Я взяв спеціально два зразки. Як стартовий зразок це Bushmills 10 років, і стартовий, і для порівняння дуже буде прикольно, я думаю. Що у нас по десятці? Десятка — це, як ми бачимо, це 10 років в купажі спирти мінімум мають витримку. У нас тут заміс бочок із бурбону з-під хересу. Дуже мені подобається оцей новий, до речі, дизайн, тому що раніше Bushmills ми робили колись дегустацію, взагалі був, ну, таке собі, то цей дизайн один із небагатьох, який мені не то що подобається, а дуже подобається. Сама пляшка стала набагато важчою, скло, як здається, що скло стало товщим. Пробка, я не пам'ятаю, була, здається, пластика, тут уже дерево у нас з гравіруванням. У нас що? У нас дуже інформативні і такі прикольні етикетки, стильні дуже і кольори, і саме надписи, і інформація, що не просто так, що красиво написали. Тут про витримку все є, ну, замітки якісь є, Калум Іган є, це майстер купажу, майстер-дистилер на дистилерії. Тобто реально став, ну, преміальністю вже попахує. Дуже мені подобається цей ребрендинг лінійки солодових віскі Bushmills. І наш сьогоднішній гість, який прямо от мені дуже було цікаво спробувати, це Bushmills 14 років. Це новинка, яка зайшла до нас в Україну, тому що раніше ну, була десятка 16, 16 була, 21 був, більше не бачив я, а от 14 – це щось нове. Тут також все інформативно, такий же форм-фактор, тут у нас 14 років, бочки із-під бурбону ж, звичайно, і Malaga фініш. Тут я знаю, що близько 13 років була витримка саме в бурбонових бочках. Це перше, друге максимум наповнення, тобто це такі адекватні бочки для цього спирту. І потім фініш приблизно 12 місяців в десертному іспанському вині Малага. Дуже цікаво спробувати, тому якраз і почнемо сьогоднішню дегустацію з цих двох прекрасних зразків. Я дарма поставив пляшки, треба було собі налити, щоб трошки подихали ці пляшки.
Так, у нас віскі, ну, комерційні, да, вони два зразки мають міцність 40% алкоголю. Ой, я думаю, що все підкрашують, звичайно, це фільтрують, тому що це комерційні зразки, звичайно. От, це віскі, які треба брати, насолоджуватись одразу. Це так, на широкий загал. А от на 14-річний у мене, до речі, ну прям я ставки великі роблю. Ну що, почнемо дегустацію. Почнемо з Bushmills 10 років, ароматика. Так, цей аромат дуже свіжий, дуже легкий, зрозумілий. Він такий квітково-медовий з наявною такою темою ванілі та навіть, я б сказав, кремовість. Так, другим номером у нас піде Bushmills 14 років. Новинка на нашому ринку. Аромат. Так, цей віскі більш складний. Тут уже на першому плані виникає винний тон, є якась навіть мінеральність чомусь, з'являється ароматика ізюму, підв'яленого чорносливу, якогось такої джемовості, напевно, навіть є. Ну, а потім звична тема квітково-медова, яка є в Bushmills за 10 років, також вона тут присутня. Так, все таке, ось додаткові роки та бочка під Малаги, причому десь близько року до витримка була, вони гарно спрацювали. Прийшов час спробувати Bushmills на смак. І почнемо з Bushmills 10 років. Традиційно віскі дуже питкий, дуже легкий. Тіло таке, знаєте, середнє або навіть менш ніж середнє, навіть трохи розбавлене трішечки. Він солодкий з легкою кавовою гірчинкою, але при цьому в нього сухий післясмак. Все прикольно. Так, перейдемо до Bushmills 14 років. Смак. Знову все легко, по тільності він схожий. Здається, трішечки більш повнотілим цей віскі. В ньому ще тут є і солодкість, і кислинка, оця якась винна кислинка, і легка кавова, знову таки, гірчинка, але тут таке відчуття, що це в смаку це солона карамель з кавою. Ось така історія тут в Bushmills 14 років. Так, смак більш насичений, він більш щільний, цей віскі. І да, дійсно це відчувається, ці роки тут є. А тепер ароматика ще відкривається по-новому після того, як зробив перший ковток, ароматика стає ще більш яскравою, ще більш винною.
Дуже непогано. Дуже непогано. Висновки. Шановне товариство, ірландський віскі не є моїм фаворитом. Я адепт іншої стилю віскі, але при цьому Bushmills – це та дистилерія, на яку можна звернути увагу, тому що вони, ну, по-перше, дійсно мають історію, мають розуміння, як робити правильний віскі, і вони це роблять. В них адекватний підхід як в сторону блендів, тому що ті, які я вже згадував сьогодні, вони, ну, дійсно непогані бленди на фоні інших, да, конкурентів. От. У них мені дуже подобається і імпонує цей підхід в солодовій складовій, де лінійки, це то, що мають конкретні роки витримки, що вони граються з бочками, купажують якісь різні заміси або фінішують щось. І, до речі, із цікавого, що в них вся лінійка, да, то я казав, що там 10, там 14, 16, 21, вони всі якби і роками ростуть. Це цікаво подивитися, як розвивається спирт New Make Bushmills з роками. І по-друге, кожен зразок – це не продовження попереднього, так? Тому що кожен з них має якийсь свій унікальний склад бочок. І тобто є сенс куштувати кожен цей реліз, який вони випускають. Вони роблять лінійку не супер широкою такою, але вона вся така, знаєте, концентрована. І на всю є сенс звернути увагу, спробувати і обрати якесь своє, що тобі подобається. Більше до бурбона, там, да, легкий стиль, більш винна історія, більш там в портвейн піти. І вони все це можуть запропонувати. Bushmills я маю на увазі. Тому Bushmills бути непогані зразки, дуже адекватний підхід в плані створення своїх релізів. Ну і, в принципі, вони не сильно загинають ціну, що дуже приємно, тому що сьогоднішній день з цінами на віскі, ну, такий, або може це в Україні, я тут не знаю, не аналізував там по світу ситуацію, то тут якби за невеликі відносно кошти можна отримати дуже гідні зразки. Товариство, дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає просуванні даного контенту цієї теми, і мені дуже приємно. Так що діліться своїми думками в коментарях і, як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!